І закінчуючи свій довгий виступ, я, мабуть, прочитаю там кілька віршів. Не маючи наміру жити із рідним народом укупі, літаючи там, де літають калібри і тьотки у ступі, комети Галея та Бопа літають на прізвисько Хейла зі швидкістю вітру північного чи графоманського мейла, без наміру жити, але живучи повсякденно з народом, з надкушеним яблуком, хатою з краю, розгромним походом, на ворога, що виявляється, лучше було б не ходити йому, а мені лучше би не любити, а як не любити. І все наче правильно, згідно із глуздом й фольклором, козак за Дунаєм ракію ковтає, злітає угору, де можна кружляти без краю і крилами не ворушити, і тихо сміється у хмару, не маючи наміру жити. Осьо басьо, ось от Еліот, а більш нічого не треба. Книг 500-600 мені до Бога лишилося, а для письма у стовпчик вже причин нема. Нема причини, щоб рука крутила німби, щоб птиця, що як смерть легка, літала ніби, щоб телефон блищав боками і голову хапав рурками, щоб завіконний гвалт і гам, щоб тиша ачі, щоб телевізор аби там того побачить, котрий прийде або ні, нам з ним однаково мені. Який такий холодний світ, як темно в світі, в нікуди золотий політ нічного сіті, загнуті пальці на руці, що означають оці, оці, оці і ці, та й ці. Прощаю. Дуже швидко пролетіло красне літо в Сан-Дієго. Ну, якщо і не в Сан-Дієго, пролетіло все одно. Кілька віршів написалось, <clears throat> і засмагло біле тіло, і ножем листо косики розрізає чорне дно. Річки з човником зогнилим, з написом на нім Венера. Ну, коли і не Венера, то в болоті й рясці, десь на тому боці річки у землі лежить тепера того човника володар в гробі із веслом в руці. Дуже швидко пролетіло літо, як маршрутка Кам'янець-Подільський, Київ, отже, ранок з кавою глясе, кіт лежить в кінці відпустки, жовте око тре руками, може й зовсім не руками, але пролетіло все.
Ось і лягли, поскладались на плечі старечі полиць, спина до спини, а часом і геть горілиць, зшитки запилених і золотих дольчевіт, синтаксис ламаний, мов заповіт алфавіт. Де ті кохані? Їх люблять онуки, а може і ні. Де їхні п'яні? Портрети скляні на стіні. Де наше кодло? Його розпустила гірка, як рукавичку із вовни, закапана воском рука. Тихо кістками старими ступають потішні полки, слово, мов кістка у горлі, на вітрі тремтять хохолки. Плем'я не так незнайоме, та вже й не так молоде. Врем'я це плем'я загубить, якщо загубити знайде. Де та зима, що гуляла на арфі і мерзли вуста? Ніч наступає, і треба, не треба лічити до 100. Хочеш слонів, а не хочеш собак вдалині. Господи, як же однаково більше мені. Передчуття – це такий диптих невеличкий. Холод різдвяних віт, видимий заповіт, мишка у сінях шасть, що за вікном за власть? Хто у червоні мурло двері? Так, як було, більше не буде. Знак. Глек і у ньому злак. Кілька розрізаних книг, кілька зарізаних них. І друге. Вечір, пустеля, скло, тисячі літ було так, і тепер так є, ноги потріскані п'є, обітованна земля, що простелилася для мук еміграцій і вір. Ти, як безвізовий звір, дивишся камінь, пісок, евакуації разок, і очевидна війна, і, спотикаючись на тінню ступає Мосад у Гетсиманський сад. Самотність – це хороша штука. Ти живеш і не говориш. Красоти немає більшої, і навіть щастя теж. Живеш і не говориш, а живеш. Коли мовчиш слова, то це думки. А ті, які під пальцями руки розкидані, це вірші. Раз чи два я їх писав, коли були слова. За вікнами, де вік нема мене, де віником холодним дряпоне двірник. Самотність – це оцей двірник та білий світ, який побув і зник. І двері, що виходять в коридор, малюнок на стіні, муляж, декор. Ну, мабуть, я закінчу цим віршиком.
А може ще?
Може ще, можу ще. Я можу взагалі до ранку. <clears throat> Є такий, <clears throat> знаєте, такий рівень втоми, коли вже все одно. <laughs> Коли далі вже все одно. Тобто, то вже так, умираєш, умираєш, а тоді вже все. Поезія, я стомився писати тебе, розплутувати вузли твоїх літер посеред ночі, хоча уже не в кайф, не вставляє вже, вже не гребе, і твоїх виражальних засобів не вистача. Поезія, ти стомилась бути на світі таки, зі шкір яловичих змивати написи, імена, переміж бички цигарок і рядків бички, і голова порожня, яка лишилася від вина, щоки зелені, очі червоні, монстр. Людей лякати з такими даними, от і все. На вулиці ранній ранок і обриси пізніх шльондр. Поезія, ми вмираємо, і цього разу не пронесе. Календар Майя все набрехав, на жаль. 12-й рік пролетів, як сова тихо. Нічого не сталося, проскриготіла скрижаль, немов на даху відірвана бляха, лихо, нас оминуло, стіл, на столі пляшка, ми ще будемо жити, Майя моя Палашко. Наш календар не кінчається, висить на стіні, жовкне і не кінчається, все ніяк не зберемось. Відірвати сторінку, а може і дві в тишині, що з бородатим дядьком і написом «Венсеремос», рік там якийсь вигорілий, хто зна коли давно, а над ним вибілене вишитим полотно. Наш календар складає той, що у рушниках, очі йому намальовані, сухозліпки, книга срібна тьмяніє в чорних його руках, він і назве числа, бо зна які і звідки. Ну і хай нам почути їх буде зовсім неважко, так як ми чули числа Майя, моя Палашко. Ну, може, ще цей. Вечір на Гетьманщину ляга, в небі крила чаплі і нога чаплі, і обидва береги, річечки течуть уздовж ноги чаплі, трактори стоять, облом, і співає Абба за селом. В пил сідає сонце золоте, череду важку батіг мете, череда мете хвостами мух, ось вам, любі друзі, вічний рух. І за цим усім спостеріга з неба чапля і її нога. Вздовж сільмагу дід, а може два, піну з пива в білий світ здува, та кричить свиня, яку колій убиває поглядом, як вій. І в церквушці скаче мідний дзвін, мов папужка в клітці, а не він. Захід у вогні, а схід в імлі, добре жити ввечері в селі.
А тут про Тернопіль в мене є вірш. Я його ще не читав, зараз прочитаю. Це знов про якусь таку чергову поїздку, коли я не поїхав. От Сашко тут мені домовлявся раз зо п'ять на всякі зустрічі. Я йому телефонував: вибач, Сашко, я не можу, там щось перебивало весь час. То сніг, то дощ, то хворий, то щось там таке. Поїздка вислизнула з рук в'юном в тернопільське болото. І літер опівнічний брук, і горілка, яку вигнав друг, і на вокзалі п'яні готи. Поїздка перенесена на сотню літ, на третє літо. Наплаче дівчинка одна, Тернопіль трішечки вина і диск, співає кум та літа. Ні, я поганий мандрівник, мені мандрівочка не пахне. Ну вік, ну Київ, ну кавник, ну драйв, який побув і зник, а озирнеться тільки ахне. У кого був, служив кому? Кого як звіра гнав роками по дикім полю, по письму, по чорзна чому і чому, зірками, наче мідяками, видзвонюючи, скільки, ах, надій було йому на мене. Поїздка вислизнула дах, вокзальний крила склав, як птах, чи ще не. Ну, такий. Це якось я там читав в одній російськомовній компанії і зовсім не зауважив, що там були, значить, ну, може, нащадки хозарів, так скажемо. І така якась була реакція, знаєте, я зрозумів, на що я читав, ну, а вам прочитаю. Бо така, ну, притча якась така, значить. Постукаємо в череп коня, попросимо разом, змія, видибуй із жовтої кістки, як піна з-під в морі буя. Але перед тим, як вкусить, задумайся хоч би на мить, як важко було нам хозарів та інших татарів умить. На світ видибає змія і каже, якраз ніфіга, базару нема, за хозари давай підставляти нога. І вмерли хоробрі князі від ікол змії на нозі, гуляють пузаті хозари повздовж України Русі, рубають ліси і гаї, вмирають гаї й солов'ї, та в черепі у солов'я базару немає, змія. Ну, такий ще може вірш. Чиї це у передпокої сандалі, які тут літали у біса гермеси, чиї залишились на клаптях адреси, паперу, на дисках чиї тралі-валі, притрушені пилом чиї це роботи, на стінах обдертіших, ніж у Ван Гога. Цей вірш, як мурашник, чийого такого лежить на столі проти стелі і проти епохи, можливо, важливо, епохи.
Чиї це пляшки від цигарки і кави, чиї це іуди, Ісаки і Сави у книгах по хаті розкидані трохи, чиї індезіти, самсунги і соні, айпеди, айфони, портвейни і шпроти, чия це фігня, що не встигли впороти, сумна і самотня лежить на балконі, як важко ключі вислизають додолу, як важко заплющує лапи картаті павук в павутинні, як важко вертати додому. Ну, це я студентам читав, ну і вам зачитаю. Я давно вчився в університеті, там тоді в нас ще були там інтернаціонал такий, там з Африки були студентки в медінституті, там таке було цікаве життя. От, застой, 70-ті роки. Я дурним був, а вона була Анабель. А на нашій вулиці поруч наші були інститути, вона називала мене Бой, а моє пиво Ель. Її тіло чорне, як африканська ніч, не давало нікому заснути. Її країна звалась Ангола, Чад, а часом і Мозамбік. Моя країна звалась Росія чи Польща в кращому разі. Коли вона вночі переверталась тихо на другий бік, намисто зі срібних мушель дзвеніло на ній заразі. Я думав тоді, що Африка – це свобода і це слони, це пальми і мавпи, але частіш про свободу. Ми разом були недовго, потім прийшли вони і почали виводити нас, заблуклих, на чисту воду. Були комсомольські збори, куратор з органів і весна, її від'їзд і швидка молитва Святій Марії. Потім вона вийшла заміж за тамтешнього чаклуна. Цим і закінчувалися у кращому разі всі мої мрії. Ну і це, може вже, щоб закінчити. Мене могли раз 10 вбити, хто хочете, митці, бандити, з ким водку пив і з ким не пив, а я живу, живий напів. Чому, для чого, хто ж його зна, стільки років, що ого, стекло у землю з рукава, а от пейзаж один, слова. А в нім і я, хто розбере, князь чи опудало старе, а що мене нічим не вбило, це не моє собаче діло. Дякую вам за увагу.